Всім привіт! У нас новий день. Мама приїжджала в гості привітати чоловіка з днем народження. У нас вже наступний день, вчора був день народження у нього. Так просто посиділи трошки і все. Я більше півдня працювала, намагалася однією рукою робити те й се, готувала їстоньки. І я вам знімала, до речі, я вже забула, я знімала, трошки знімала для вас. Зараз вставлю. Чоловіка сьогодні день народження. Я готую терти пиріг і паралельно ще працюю, буду йти на пошти. Ну, день, як звичайний робочий, але треба приготувати смаколики хоч якісь з того, що є, щоб хоч якось, ну, ми не, не святкуємо дні народження, я своє не святкувала, тільки Владиславчика трошки. Ось, ну так, щоб, знаєте, і поїсти, але не так, як кожен день. Пиріг тертий, щось мені раніше здавалося, що він такий легкий, а тут я з тістом цим заманала сьогодні, <laughs> якщо чесно. Ну, я сподіваюся, що вийде смачно. Тертий пиріг я роблю по рецепту Клопотенко, мені дуже подобаються, до речі, його рецепти. Зробила ось таке варення, тут смородина і малина, цукор, ну і трошечки вже по своєму смаку додала, ем, боже, як воно називається, крохмалю. Я дуже люблю, коли це, знаєте, все в, в здобі щось з крохмалем, там джем якийсь з крохмалем, дуже приємна така текстура. Ну і ще приготувала ось такий суп з фрикадельками Владиславчику, і не тільки, може, і ми поїмо. Теж так просто закинула все, і воно варилось, такий наваристий получився, смачненький, хай буде. А зараз у мене завдання розкатати тісто, щоб сюди вкласти, бортики зробити. Можна так обм'яти, але, думаю, розкатати буде краще. Зробила ось так пиріг, вийшов от зараз дуже гарно, мені подобається. Тобі? <laughs> Нормально? Ну, зараз поставлю, подивимося, що там буде далі з ним. Я думаю, буде смачно. А зараз ми сходили в Епіцентр, їй треба були такі, знаєте, полочки, не полочки, як кошики для полочки. А, біленькі, вона полку собі в ванну замовила, то а, вибрали. Ось, я так, знаєте, просто вийти на вулицю одна, одна, ніхто не дьоргає. <laughs> А зараз ще хочу зайти на пошту, забрати посилку, до мене приїхала, пакети. У мене закінчились знову всі пакети, всі пакування. Свої візитівки я таки не замовила. Треба, ну, там наліпки, візитівки, треба познаходити, де це я все зберігала. Поки що без них відправляю дівчатам.
Треба цим зайнятися теж на днях. Ось. Ну, а пакети вже приїхали, що радісно. Останні дні зрозуміла, що мені потрібна відпустка, але я не знаю, як її зробити. Нікуди не поїдеш, на море не поїдеш. Ось, якось треба відпочити а, повністю від телефона, бо телефон я з рук не випускаю, можна так сказати. Ось, треба щось придумати. Якщо у вас є якісь пропозиції, <laughs> ідеї підкинути мені, пишіть. І ще знову зрозуміла, що, дівчата, яка я дрябла. От ви дивитесь, вам подобається, як я там сукні приміряю все, але я така дрябла, дрябла. Мені треба займатися спортом. Піти в спортзал не вийде. Якось не, не працює у мене це. Дома не працює займатися самостійно. Коротше, треба щось придумати. Бо все ж таки час іде, я не молодшою, а хочеться, знаєте, бути в формі. Блін, це так морально важко, це треба взяти і почати. А взяти і почати це не, не так просто. Просто не так просто. А, хто тут прийшов? Е, забрала я <laughs> пакети, зараз буду розпаковувати. Е, до речі, замовила ось такий топ собі, знаєте де? <laughs> На AliExpress. Закинула. Я таки не завожу собі в магазинчик, може і треба, просто, знаєте, така смужечка. Якщо вам треба, пишіть, будемо шукати. От, ну, точно не на Аліку, може якісь з силіконовою якоюсь прослоєчкою буду шукати, тому що це дуже простий. Пакети, знаєте, в цей раз взяла не рожеві, а взяла темно-рожеві чи фіолетові, якісь вони там були, знаєте, інша назва. А чому інша назва? Тому що я думаю, чого це рожеві, і вони такі прозорі майже. Ну, видно, що там я кладу там цукерки, чай. О, чай забула купити. Владик так дивиться. Брум-брум-брум. А ті пакети, вони начебто теж рожеві, але всередині вони темні. Тому вони трошки темніші зовні, але не видно, що всередині. Я буду тепер такі брати. Теж гарні. Ось набрала ось стільки. І теж гарні, мені подобаються. І не такі прозорі, як ті рожеві. Тому я задоволена дуже. О, такий ракурс мені подобається. Владислав, вилазь оттуда. Кажу вам, я не можу налюбуватися, намилуватися. Сукні, завезла сукні. М-м, вони такі неймовірні, штапель. Така тканина приємна. Подивіться, яка краса. Подивіться, яка краса. Зараз буду знімати на собі. Я знайшла опт там, де не ростовками можна брати, а там, де можна брати а, по розмірам. І я взяла такі самі ходові розміри.
Ось. Ну там, якщо і ростовка, і ти захочеш, то сильно не візьмеш, тому що вони е, роз, розділяють ростовку, зрозуміли, і вже якщо тобі треба, то ти сильно не візьмеш багато. Ось так от. Дуже гарні. Ось таке блакитне. Я собі одну залишила, бо я ось така більш, знаєте, в офіс кудись на роботу. І ось така гарна. Задоволена, капець. Сьогодні наче вихідний у нас, але не зовсім. Е, якось, не знаю, зранку я працювала і млинці смажила. Я вирішила трошки побути на дієті <laughs> з понеділка. Тому м- захотіла наїстися млинців. Зараз е, збираю іграшки. Дівчата мені багато що передавали. Е, тут е, місцеві сусіди, у кого дітки повиростали. Ось, також те, що я купляла, і те, що ще передавали, коли Владиславчик зовсім був маленьким. Буду ділитися іграшками, тому ось двом дівчинкам у однієї дев'ять місяців дитинка, а іншій, якщо не помиляюсь, на три місяці молодше мого. То зараз складаю по коробкам. Це е, виявилось не так просто, не просто взяв і віддав. М- Треба було знайти коробки. Я думала п'ять кілограм, але п'ять кілограмів не влазить, і кожна коробка тут по десять кілограм. Добре, що в мене були закупок речі, коли я замовляла, я всі коробки зберігаю на балконі. Щоб ви розуміли, у мене на балкон вийти неможливо. <laughs> Там просто одні коробки суцільні, але великі дуже. Таких так, щоб маленьких немає. Якраз буде вільніше, Владиславчик, ну, у нього і так багато іграшок, залишала саме таке, знаєте, те, чим він цікавиться, але коли збирала, я перед ним збирала, вивалила всі іграшки, він почав активно гратися тим, чим раніше не грався, але якось так, знаєте, хитренько. Я розумію, що це зацікавить його на декілька хвилин, хитренько так хоп, і в пакет. Ось. Зараз протираю всі іграшки. Ну, стан такий, знаєте, беушний, ну, думаю, що знадобиться. Як не так гратись, в село увезти можна, там десь у себе гратись на дачі, знадобиться. Діткам завжди щось нове, знаєте, щось цікаве, коли від когось чоловік допоможе віднести на пошту.
І відправимо. Не знаю, чи сподобається їм старшим, старшій дитинці. Е, теж машинки, там на дні теж багато всього. І е, молодші ще книжечки, які ось нам передавали, деякі я купляла. Е, їжачок, е, ляльковий театр, там ще отакий сортір, е, Владиславу дуже подобався. У нас дуже пасмурна погода, дощ іде цілий день. Жахлива погода, знаєте, так би, щоб спати тільки <laughs> і на цьому все. Але треба якось вийти на двір. Обіцяла сьогодні Владиславу котиків показати, піти до друга. У нього котики є, ото пам'ятаєте, колись роди приймала. А, і досі вони такі жваві. Думаю, Владіку буде якраз цікаво подивитися, погратися з ними. Бо котики він любить більше за всіх. Йому коти більше подобаються, ніж песики. Тому, думаю, буде цікаво. Дівчатка, трошки мого магазину я не дуже багато, як ви бачите, во влогах показую, <laughs> що в мене з язиком. А, але не хочу вас грузити магазином. Знаю, що мало кому це подобається, але за це я живу. Я хочу вам показати, знаєте що? У мене залишились лосини на дівчат, у яких стегна сто двадцять, сто двадцять п'ять, сто п'ятнадцять, лосинчики з утяжкою. Дивіться, я вам їх показувала, сама ношу, у мене дві пари. Ось така резиночка суцільна, вона животик класно приховує. Ось, подивіться. Завишена талія, дуже класно сідають по фігурці, вони неймовірні, як, вони як друга шкіра. Е, гарно виглядають. Це в мене в руках розмір чотири ікс ель. Це будуть навіть на сто двадцять п'ять можна спробувати. Вони саме утяжка, і ви знаєте, наче не, наче не налізуть. Спочатку міряєш, наче не налізуть, але треба тягнути, і потім себе відчуваєш в них комфортно, коли вони вже по фігурці сідають. Є чорні, є у мене ще ось ця олива, колір олива залишилась. Вони такі матові, приємні на, на око, два ікс ель теж є. Стегна сто п'ятнадцять, сто десять. Також сірі, такі графітові, теж є в наявності. Це вони залежалися. Їх треба відпарити. Я буду відпарювати все ще в ефір виходити, показувати. Це в мене ікс ель. Це на сто, на стегна сто десять будуть непогані. Дуже гарні лосинчики, низ у них не оброблений. По а, своєму зрісту ви вже можете їх регулювати, підвертати. Я підвертаю в чорні, коли хочу, щоб вони трошки коротше виглядали. Під низ просто ось так завертаю, і вони, шовчик не видно, бо вони без шва йдуть. Дуже непогано виглядають. Ось. Раджу, є ще в наявності, пишіть. Дуже приємна ціна. Їх реально продають за шістсот п'ятдесят, у мене чотириста дев'яносто вони коштують. Потім Дуже багато велосипедик у нас є. Теж у нас, кого, кого я ще додаю в цей магазин, я не знаю. Постійно кажу у нас. А, є велосипедки чорні, ось такі коричневі ще з'явились. Такі велосипедки, вони е, втягуючі теж. Тут така двойна резиночка йде, двойна тканина. Не резиночка, а саме ну, тканина двойна на животик, і воно добре, так от прошито тут все добре, е, покриває животик і його не так видно, не так він випирає. Ось, і є ще еластичні, е, такі як я ношу, зараз одіну, покажу вам. Ось такі еластичні є, вони наче спортивної тканинки. Ось так виглядають, теж є в наявності розміри, тому запитуйте. Є S, M, L, е, теж в наявності. Вони коштують триста дев'яносто гривень. Сукні також з'явились у нас, є ось такого плану сукні рожеві. Вони дуже гарно виглядають на тілі. Ви зможете це побачити в телеграм-каналі, у кого немає інстаграму, або в інстаграмі я там теж все публікую. Також тут не показувала, у нас ще з'явились знову такі футболочки, варенки. Бачите, повністю варені. Накат дуже якісний, це Туреччина. Вони такі цупкі, вони товстенькі, натуральна тканинка, і вони оверсайзні йдуть. Такі футболки теж є в наявності. Ціна шістсот дев'яносто гривень їх. Потім у нас є, у мене, у мене є е, піжамки. Піжами в сердечко. Білі піжами залишились. Розмір S і розмір, зараз скажу точно вам. S і L вони також можуть бути на M-ку, дивлячись, як ви любите, вільніше чи ні, тому що я на собі в інстаграмі приміряла саме S-ку на свою M-ку. Ось дуже приємна тканинка, вони такі тут брючки йдуть і в сердечко повністю. Дуже така гарна тканина на дотик. Також спідниці ще є в наявності. Ось такі спідниці з розрізами, два розріза, чотириста двадцять гривень. Це дуже приємна ціна для спідниці. Це жатка, яка не просвічує. Резиночка добре тримається на талії. Розмір на М-ку, на L-ку, на ікс ель є. Ось така пудра є. Ще є беж. Ось такого кольору, бежева спідниця. Вона на М-ку, а також може бути на S-ку, якщо любите більш вільний такий варіант. Залишився один костюм Італія з натуральної тканини. Ось такий зелений, дуже гарний малюнок. Він повністю йде натуральний, так, також є гудзики, як бачите. Ось такі брючки. Розмір теж іде універсальний, але він більше сорок шість сорок вісім цей розмір костюмчику. Залишились дві сумочки. Сумки гарної якості, Україна шиє, наш виробник. Ось така бежева сумочка.
Якщо коротко, ізносостійкість вона дуже хороша тут. Така ручка коротка є, також довга на плечо. Хто як любить. І ще ось така чорна, така ж сама ціна, вона може бути навіть під спортивні якісь костюми. Тут такий широкий ремінь, ремінь, як бачите, прошитий ще. Ось. Дуже багато, не дивлячись на те, що наче вона маленька, багато що може поміститися. Підкладочка, все є. Тоже. Фурнітура в цих сумках дуже якісна, дівчата, реально. За таку ціну фурнітура — це не Китай, не AliExpress якийсь, а це реально наші ш'ють. І я, коли отримала їх, здивована була фурнітурою саме. Якісно, мені подобається. Вона так блистить класно і не стирається, і не фарбує одяг. Мені не фарбує одяг, у мене чорна така. А потім залишились у мене ще такі футболочки, рожева, як бачите, смужка малина, і така ж є ще чорну смужку. Теж п'ятсот дев'яносто гривень, вона така щільненька, вона оверсайзна, вона тримає форму, футболки неймовірні, по приємній ціні. Теж є в наявності. І ще, хто хотів костюми, але вони зараз покажу вам, вони не відпарені ще, я їх не всі відпарила. Є бежевий костюмчик. Оці неймовірні костюми, які брючні. А зараз те, що в мене на руках є, сорок шість сорок вісім, це якраз на мені. Я собі знімала такий розмір. Є, це М-ка, L-ка може бути цей розмір. Також чорний костюм п'ятдесят п'ятдесят два, L-ка, ікс ель. Погано чорний передає. Потім блакитний ще є костюм наявності п'ятдесят чотири п'ятдесят шість, це вже такий е, великий розмір, і мені треба саме головне ваші заміри стегон, талії, грудей, щоб добре підбирати розмір. Костюмчики ще є бежевий і ще є чорний. Е, запитуйте, бежевих два, сорок шість сорок вісім. Я на цьому влог буду закінчувати. Зараз трошки наведу тут порядок, тому що треба поскладати е, ці велосипедки. Вони в мене постійно, я заміри роблю, постійно пакую, і вони постійно в мене не на місці лежать. Я всіх міцно обіймаю, дуже дякую, що ви були зі мною цей влог. Дякую за ваші лайки. Мене Владислав уже кличе. Всім пока, до нових відео.